У середині 19 століття більша частина Америки була оповита величезною мережею. Усе це в ім'я електричного телеграфу. Ця передова технологія вперше в історії дозволила здійснювати широкомасштабний зв'язок за допомогою електрики. Телеграфні офіси по всій Америці були з'єднані тонкими нитками. 23 тисячі миль електричного кабелю, підвішеного над землею на високих пілонах. Електричний струм пульсував між офісами, передаючи звукові сигнали у вигляді складного коду, який досвідчені телеграфісти перекладали у повідомлення. І одного ранку, на початку вересня 1859 року, один з таких операторів помітив дещо дивне. Прокладаючи шлях вулицями Бостона, він почув, як дроти над головою потріскують і дзижчать так, як ніколи раніше. Наблизившись до офісу, пілони, які тримали дроти у повітрі, почали шипіти та іскрити. Навіть коли він вискочив нагору сходами і увірвався до телеграфної контори, полум'я вогню перестрибнуло з кабелів у кімнаті на його обладнання, підпаливши купу паперів, що лежала поруч. Оператор миттєво схопив палаючі аркуші і викинув їх у вікно, потім поспіхом від'єднав обладнання від батарей. Іскріння припинилося, і він повалився в крісло. Він так і не зрозумів, що спричинило дивний сплеск напруги, але, відключивши обладнання від електромережі, офіс наразі був у безпеці. І все ж, через деякий час, телеграф почав м'яко постукувати сам по собі. Інстинктивно оператор схопив своє письмове приладдя і почав розшифровувати повідомлення. Воно було з телеграфного офісу в Портленді, штат Мен, за понад сотню миль звідти. І їхнє обладнання також було від'єднано. Не маючи електрики на станціях, обидва оператори спілкувалися між собою не через телеграфні лінії, а через саме повітря. Атмосфера була настільки зарядженою, що сигнали були навіть чіткішими, ніж коли проходили через дроти. Такого ще ніколи і ніхто не бачив. Електризація неба врешті вщухла, і телеграф повернувся до нормальної роботи. Але з усієї країни надходили повідомлення про подібні явища повсюдно.
Полярні сяйва, схожі на світлові завіси, з'явились навіть у Карибському басейні та на Гаваях. Нічне небо було настільки яскравим, що птахи прокидалися і починали свій спів о першій ночі. У деяких місцях сяйва мали багряний відтінок, відбивалися в океані, перетворюючи його на біблійне криваво-червоне море. Люди з усього світу дивилися в небо і запитували себе, чи не пророчать ці знаки кінець світу. Наше подальше існування на цій планеті свідчить про те, що насправді це не був кінець світу. Але в той день сталося щось справді виняткове. Явище, яке не повторювалося з того часу в такому масштабі. І щоб розкрити джерело цього потенційно апокаліптичного феномену, а головне, чому воно не призвело до тотального всесвітнього знищення, ми вирушимо у подорож від розпеченої поверхні Сонця до ядра нашої планети. І крізь час від перших моментів існування Землі до її, не такого вже й далекого, майбутнього. Повна історія Землі. За кілька годин до дивних подій у Бостонській телеграфній конторі на іншому боці Атлантики англійський астроном-аматор спрямував свій телескоп на полуденне сонце. Річард Керрінгтон захистив свої очі, спроєктувавши зображення з телескопа на білий екран. Потім він використовував це зображення, щоб відстежувати рух темних сонячних плям на поверхні сонця. Це дослідження тривало багато місяців, але цього дня він побачив дещо інше. Дві яскраві плями світла раптово спалахнули, і їхнє світіння швидко посилювалося. Вони були настільки яскравими, що Керрінгтон подумав, у екрані з'явилася дірка, але оскільки спалахи рухалися поверхнею разом з темними плямами, він незабаром зрозумів, що вони йшли від самого сонця. І все ж, так само швидко, як і з'явилися, спалахи почали згасати. Усе тривало лічені хвилини. Річарду Керрінгтону просто пощастило опинитися у потрібному місці у потрібний час, щоб побачити їх. Незабаром наукове співтовариство почало співставляти спостереження Керрінгтона з глобальними подіями, що відбулися. І в результаті цього процесу народилося вивчення космічної погоди.
Керінгтон випадково став свідком потужного сонячного спалаху, виверження на поверхні Сонця з енергією у 10 мільярдів атомних бомб. Спалах відправив до Землі наелектризований газ і надзаряджені електрони, що летіли зі значною часткою швидкості світла. Ці надвисокоенергетичні частинки здатні викликати опіки і пухирі на шкірі та пошкоджувати нашу ДНК, спричиняючи довготривалу деградацію тканин і розвиток раку. Спалах мав потенціал знищити життя на Землі. Мало того, магнітні ефекти спалаху могли викликати електричний струм у будь-якому провідниковому матеріалі, нагріваючи його і спричиняючи катастрофічні пожежі. Електричні кабелі можуть обірватися, будь-яке електронне обладнання може іонізуватися і закоротити, руйнуючи схеми. Через пряму чи непряму дію величезні сонячні спалахи мали цілком реальний потенціал поставити людську цивілізацію, якою ми її знаємо, і більшу частину життя на Землі на коліна. Зрештою, повторювані спалахи могли б навіть зруйнувати захисний озоновий шар і атмосферу планети, залишивши Землю сухою і безплідною, відкритою для глибокого темного холоду космосу. Але цього не сталося. Натомість у 1859 році ми отримали моторошне, але красиве світлове шоу і кілька незначних інцидентів з телеграфом. І все це завдяки захисній магнітосфері Землі. Це невидимий планетарний щит, створений самопідтримуваним магнітним полем, настільки великим, що охоплює цілу планету. Це магнітне поле діє як величезна бульбашка. Сильні магнітні сили відштовхують магнітні імпульси спалаху і відхиляють згубний сонячний вітер навколо планети в космос. Але поле витримує всю силу сонячного бомбардування і в процесі набуває нових форм. Іноді розломи у планетарному щиті відкриваються на короткий час, спрямовуючи енергію спалаху в атмосферу Землі, де вона створює вражаючі полярні сяйва, іонізуючи кисень і азот у повітрі. Але магнітосфера самовідновлюється і незабаром закриває ці розломи, щоб захистити планету знову. Насправді, вона ймовірно захищала Землю від подібних суперспалахів протягом мільярдів років. І все ж, чому вона існує і як вона працює, досі лишається загадкою.
Цивілізації знають про намагніченість Землі щонайменше 2000 років. Про магнетити, природно намагнічені шматки гірських порід, китайці знали ще у першому столітті, і було виявлено, що вони природним чином мають тенденцію орієнтуватися вздовж осі північ-південь. До 12 століття китайська династія Сун використовувала магнітні компаси для навігації, знаючи, що де б вони не були, стрілка завжди вказуватиме на північ. Але лише у 17 столітті філософи та вчені почали замислюватися над причинами цього універсального правила. Вільям Гілберт, особистий лікар королеви Єлизавети І, проводив свій вільний час, вивчаючи магнетизм, і прийшов до висновку, що уся Земля поводиться як один гігантський магніт. Він надав магнетиту форму кулі, назвавши її торелою, і використовував її для відтворення кутів і нахилів стрілок компаса в різних точках поверхні. З тих пір дослідження магнітного поля Землі просунулися вперед, і тепер ми маємо точні вимірювання розміру, сили та змін цього гігантського поля в часі та просторі. І що неймовірно, люди не самотні у своєму спостереженні магнітного поля Землі. Різні істоти навіть еволюціонували, щоб відчувати і реагувати на нього, так як ми реагуємо на світло, звук чи температуру. Хоча вчені досі не знають точного механізму цього явища, доведено, що птахи, риби та ряд інших тварин орієнтуються за допомогою магнітного поля Землі. Їх навіть можуть збити з курсу невеликі коливання, спричинені електричним обладнанням. Наші знання про взаємодію між планетарною магнітосферою і живими істотами продовжують розвиватися, але більша, фундаментальніша загадка досі не розкрита. Що саме викликає це рятівне для планети і розміром саму планету магнітне поле? Наша планета поводиться так, ніби всередині неї є щось на кшталт стрижневого магніту. Магнітне поле концентрується на північному та південному полюсах, біля південного та північного полюсів планети відповідно. Але всередині Землі немає ніякого величезного стрижневого магніту. Геофізики використовують поширення сейсмічних хвиль для зображення внутрішньої частини планети. Хвилі швидше проходять крізь щільні матеріали і відбиваються від меж, щоб потім повернутися на поверхню. Таким чином, ми знаємо, що надра Землі – це серія вкладених концентричних оболонок. Під корою знаходиться напівтверда гірська мантія. Під нею, на глибині близько 3000 кілометрів, починається оболонка з рідкого заліза, зовнішнє ядро. А ще глибше рідке залізо настільки стискається, що знову стає твердим, утворюючи внутрішнє залізне ядро, яке більше за карликову планету Плутон.
Отже, ніякого стрижневого магніту, але усе залізо, що заповнює майже половину надр Землі, має магнітний потенціал. І все ж, не все залізо є магнітним. Щоб створити магнітний щит на всю планету, має бути щось ще. І на початку 19 століття англійський фізик-самоучка Майкл Фарадей почав формулювати теорію про те, чим є це щось. Фарадей був експериментатором і був заінтригований нещодавним відкриттям, що електрика, рух і магнетизм тісно пов'язані між собою. Він сконструював перший електродвигун, який працював, пропускаючи електричний струм через дріт у магнітному полі, змушуючи його обертатися. І він здогадався, що той самий фізичний принцип може працювати дещо по-іншому, що, переміщуючи електричний провідник через магнітне поле, можна створити електричний струм. Ця концепція призвела до розробки динамо-машини, яка використовує магніти, що обертаються, і котушки дроту в елегантних роторах для перетворення простого обертання в електричну енергію. Ця проста концепція лежить в основі електричних генераторів, які виробляють майже всю нашу енергію сьогодні. Але не лише суцільні дроти та магніти можуть приводити в дію динамо-машину. Фарадей теоретично припустив, що той самий принцип працюватиме і в рідинах. І в 1832 році він розробив амбітний експеримент, аби перевірити цю теорію. З лондонського мосту Ватерлоо він занурив два гальванометри, прилади для виявлення електрики, у течію річки Темзи. Він вважав, що руху великої річки крізь магнітне поле Землі буде достатньо, щоб генерувати електричний струм у воді. На жаль, його прилади не зафіксували електрики. Хімія млявих вод перешкоджала будь-яким напругам, що генерувалися. Але його теорія була правильною. Провідні рідини дійсно мають електромагнітну активність. Це хороша новина для надр Землі та генерації її магнітного поля. Через 100 років після новаторської роботи Фарадея німецький фізик Вальтер Ельзасер припустив, що магнітне поле генерується динаморухом рідкого зовнішнього ядра планети. Внутрішнє ядро розжарене до 6000 градусів за Цельсієм, тоді як зовнішній край зовнішнього ядра холодніший, близько 3000 градусів. Таким чином тепло витікає з внутрішнього ядра через рідкий метал за допомогою конвекції, висхідних і низхідних шлейфів рідкого металу, які зсуваються вбік під дією власного обертання Землі. Розширюючи теорію динамомашини, Ельзасер припустив, що ці глибинні конвекційні течії відповідальні за магнітосферу планети. Самозбуджувана геодинамомашина, яка підтримує і зміцнює магнітний щит, що сповиває усю земну кулю.
За останні 80 років геофізики змогли дослідити магнітне поле Землі у все більших деталях і вивчити рух рідини у цьому величезному тілі рідкого металу. Але досі існує дивовижна кількість речей, які ми просто не розуміємо. Ми не знаємо, як генерується тепло, яке рухає конвекцію і течії в зовнішньому ядрі. Звичайно, у нас немає надії проникнути в незбагненні глибини ядра, аби з'ясувати це. А не знаючи, що створює тепло, ми не можемо знати, як воно змінюватиметься в майбутньому або як впливатиме на магнітну генерацію. Крім того, ми не знаємо точних рухів рідких металів у ядрі, які відповідають за генерацію магнітного поля. І ми не знаємо, як і коли народилося наше магнітне поле. Вважається, що тверде внутрішнє ядро відіграє вирішальну роль у регулюванні потоку і русі динамо-машини. Але це внутрішнє ядро, ймовірно, сформувалося відносно недавно, приблизно за останній мільярд років, коли центр планети охолов настільки, що залізо затверділо. І все ж, життя зберігається вже кілька мільярдів років. А також існують докази магнітного поля, що збереглися в гірських породах віком 3,5 мільярди років. Магнітний щит, що захищає нашу планету від сонячних суперспалахів, існує набагато довше, ніж внутрішнє ядро. То як же працювала ця дуже рання динамо-машина? Вчені досі не знають напевно. Але у них є хороші дані про те, як поле змінювалося з часом, і що може чекати на нас у магнітному майбутньому. І воно виглядає не дуже добре. Магнітний полюс у північній півкулі був вперше точно визначений у 1831 році. Але, як не дивно, він був розташований не на північному полюсі обертання, а скоріше на півночі Канади, приблизно за 2000 кілометрів на південь. З тих пір магнітний полюс блукав поверхнею планети, прямуючи на північ і захід. Сьогодні він лежить над Північним Льодовитим океаном всього за 500 кілометрів від справжньої півночі. Це блукання є результатом роботи рідинної динамомашини в глибинах планети. Коли течії зміщуються і зсуваються, поле, яке вони створюють, мандрує. Неймовірно, але вчені навіть можуть простежити ці зміни магнітного поля через багато мільйонів років геологічного часу. Лава, що виривається на поверхню, містить багаті на залізо мінерали. Поки гірські породи рідкі, ці мінерали відчувають вплив магнітного поля Землі і вирівнюються до полюсів, як крихітні компаси. Потім, коли породи охолоджуються і застигають, ці вирівнювання застигають на місці. Вимірюючи їхню орієнтацію сьогодні, ми можемо реконструювати рухи гірських порід і полюсів протягом величезних проміжків часу в історії нашої Землі.
А магнітостратиграфія допомогла нам нанести на карту переміщення континентів по поверхні планети. Але вона також відкриває дещо дивовижне в нашому магнітному полі. Вимірюючи розташування магнітних матеріалів на дні Атлантичного океану, можна виявити дивну закономірність. Смуги, паралельні серединно-атлантичному хребту, в яких кам'яні компаси чергуються, вказуючи на північ і південь, і знову на північ і південь. Причому смуги дзеркально відображаються по обидва боки від центрального хребта. Цьому цікавому патерну може бути лише одне пояснення. Все магнітне поле змінюється, перевертається з півночі на південь і назад протягом мільйонів років. Ці так звані магнітні розвороти спостерігаються в породах по всій земній кулі, і тепер зрозуміло, що ці магнітні перевертання є постійною особливістю нашого планетарного щита. Вони відбуваються у випадковий час, іноді залишаючись незмінними 40 мільйонів років, а іноді змінюючись кожні 200 тисяч років. Але ці розвороти не відбуваються миттєво. Свідчення показують, що на зміну півночі та півдня йде кілька тисяч років. Протягом цього часу магнітна бульбашка навколо планети стає безладною і спотвореною. Без чіткого полюса компаси стали б непотрібними. Полярні сяйва, які є результатом спрямування сонячного вітру вздовж магнітних силових ліній, можна було б спостерігати по всій земній кулі, а не лише на полюсах. Але ще більш тривожним є те, що магнітосфера буде настільки викривленою і зменшеною, що залишить Землю відкритою для сонячного вітру, ставлячи життя на планеті під загрозу в разі потужного суперспалаху. Хоча в історії людської цивілізації такого ще ніколи не траплялося, є ознаки того, що ситуація починає змінюватися. За останні 40 років блукання полюса прискорилися, і зараз він рухається через Північний Льодовитий океан з шаленою швидкістю – близько 55 кілометрів на рік. У той же час здається, що загальна геомагнітна інтенсивність впала на 35% за останні два тисячоліття, оскільки захисна магнітосферна бульбашка стискається в напрямку до поверхні планети. Спостереження за цими змінами протягом нашого життя показує, наскільки критично важливим є магнітне поле для нашого подальшого існування. Якби суперспалах, подібний до того, що мчав до Землі у 1859 році, повторився сьогодні або у майбутньому, ми виявилися б набагато вразливішими до його руйнівного випромінювання.
Зі слабшим магнітним полем ми не можемо з упевненістю сказати, наскільки добре воно витримає атаку. Водночас ми все більше покладаємося на нашу електричну інфраструктуру, навіть розмістивши більшу її частину на орбіті навколо планети заради глобального зв'язку. Електронне обладнання, розміщене на краю магнітного екрану, що вже зменшується, є особливо вразливим. Суперспалах може пробити захисні системи планети, вивести електроніку з ладу і поставити глобальний зв'язок на коліна. Інтенсивні магнітні імпульси можуть стерти цифрові записи, знищивши нашу історію, а також наше сьогодення. Цього разу це дійсно може стати кінцем світу. Тому викликає занепокоєння думка, що цей невидимий щит, створений процесами, які ми не до кінця розуміємо, у шарах Землі, що знаходяться поза межами нашої досяжності, може бути ключем до нашого виживання тут, на тендітній поверхні Землі. У наступних епізодах ми дослідимо, якою Земля була 3 мільярди років тому, та неймовірну історію першого масового вимирання планети. Ви дивилися повну історію Землі. Ставте вподобайку, підписуйтесь, напишіть, що думаєте в коментарях, і побачимося наступного разу.